Спинись на хвилинку, поглянь, як красиво, це іній пухнастий, справжнісіньке диво. Кущі і дерева стоять волохаті, а іскорки срібні і червонуваті під сонцем виблискують, мов діаманти. Які ж у природи казкові таланти. Вітаю вас, малята! Чи спостерігали ви, який гарний пейзаж, коли на деревах, кущах, листочках іній? Чарівниця зима неначе припорошила все борошном білим. Все стало вкрите неначе білою ковдрою. Пропоную вам намалювати кущик під інеєм. І так починаємо. Для роботи я приготувала ось таку заготівочку. Кінчиком пензлика намалюю гілочки кущика. Зверху донизу прямі лінії. А тепер подивіться, мій пензлик трішечки-трішечки закруглюється і малює снігові кучугури. А тепер візьміть до рук паличку і паличкою навкруги кожної гілочки намалюйте іней. Лівою рукою притримуйте аркуш, а ватяну паличку не забувайте занурювати у фарбу. А тепер, малята, давайте пензликом намалюємо снігову шапочку. Пензлик я занурила у фарбу, зайву фарбу обмакнула об краєчок баночки. І подивіться, я примочую край пензлика. Ось і з'являється шапочка. Наш кущик вкривається інеєм. Ось і ми, як зима, вкрили інеєм кущик, щоб йому було тепло до самої весни. Малята, насолоджуйтеся зимою, а я чекаю на ваші малюнки. До побачення!